Мама, я здесь. Але це не про нас. Перше. Ну добре, може ще про четверте.
Будете, будете.
Вітаємо усіх присутніх на другому етапі обласних змагань з футболу «Шкільний м'яч» сезону 2025-2026 навчального року. Другий етап змагань оголошуємо розпочати.
Схилімо голову перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя. Вшануймо хвилиною мовчання усіх полеглих. Дякуємо Господу Богу і нашим захисникам за можливість сьогодні навчатися і змагатись. Я прошу від вас усіх щирих, дитячих оплесків підтримки нашим захисникам. Хай вони почують оплески. Сьогодні у змаганнях із футболу беруть участь команди. Команда хлопчиків Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Максимовича Чорновола. Вітаємо команду! Надвірнянський ліцей номер 2 представляє сьогодні дві команди. Це команда хлопчиків та команда дівчаток. Вітаємо їх! Учасниками змагань є команда хлопчиків Надвірнянського ліцею номер 3.
Наші змагання представляє команда хлопчиків Надвірнянського ліцею номер 4. Вітаємо команду Назавизівського ліцею. Щирі оплески підтримки для команди Молодківського ліцею. Вітаємо команду Гвіздського ліцею. І на сьогоднішні змагання у нас Краснянський ліцей представив дві команди. Команду хлопчиків та команду дівчаток. Оплески! Тож, набравшись сили, ми розпочинаємо другий обласний етап змагань «Шкільний м'яч». Хай сьогодні в кожної команди буде одна мрія. Мрія під мирним небом провести ці змагання. І нехай переможе найсильніший. Розходимося.